Спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вболівай за своїх разом сильніші. Від разом сильніші. Доброго дня, пані та панове. Слава Україні! Запрошуємо вас на перегляд трансляції організатор на футбольних міський футбольний клуб Прикарпаття, що діє в рамках об'єднаного та консолідованого полу прав усіх клубів-учасників ПФЛ. Професіональна футбольна ліга представляє до вашої уваги матч 16-го туру, чемпіонату футболу серед клубів Вібет першої ліги сезоном 2025-2026. Сьогодні у Івано-Франківську притерпаття благо поміряється силами із сумською Вікторією зараз перший символічний удар по м'ячу в сьогоднішньому матчі. Ну і виконає його Ярослав Тиміцький, ветеран російсько-української війни, воїн, який проходив службу у 109-му окремому штурмовому батальйоні. Отримав важке поранення 14 березня 2022 року в сьогоднішньому матчі. Про те наскільки важлива звичайно ж перемога для обох команд. Про це ми вже з вами згадали. Ну, професіонального футбольного клубу ну і через об'єднання із командою Альянс із Липової долини. Ось і перший удар по воротах. Ось і француз і його довгий планер. Туди в передній край. Ну і перший удар безпосередньо в площину воріт. Ну і давайте зараз подивимось, як буде виконано це стандартне положення. Ну а завершується все ударом по воротах. Причому ударом таки та увага безпосередньо. туди в штрафний майданчик. Є тут і Швець. і Готовий Француз бігати вже туди поближче до вратарського майданчика. Удар по воротах швеця доволі-доволі непоганий. Бали. Ну і десь оквідставання від Буковини. Тут зараз класну передачу. Цюцюра віддає на кому не було офсайду, але Андрій Кома не зумів зустрітися із м'ячем там, де, напевне, сам би цього хотів. Ну як наслідок втрачений шанс. Ну і потім. Ось така вже, давайте далі скажемо. Соловйов пробиває. І рятує свою команду Владислав Кучерук. Ну, зважаючи на мокрий стан газону, на мокрий м'яч. Не так просто було Кучеруку, звичайно, з цього м'яча приборкати. Ну, в принципі, не одразу він і намагався це зробити. Доманди, ну, схоже, що таки налаштований Чушенко виконувати ось таку високу навісну передачу. Вона і відбувається. Є удар поворота від Хомину, але це навіть не удар в напрямку воріт, це удар. Вдовж лінії водій, напевно, так скажемо. Ось зараз яка помилка від Жмуйди. є можливість у Сумської Вікторії відкривати рахунок в цьому матчі, це вона і робить товариство. Вікторія виходить вперед на 66-й хвилині зустрічі. Відзначається забитим м'ячем Данило Книж. Е, ну, якщо тут є в когось, якісь е, сумніви стосовно того, тож. Головний винуватець, звичайно, ж, того, що сталося, то, в принципі, єдиний, я думаю, таку сумнів і бути не може. Вийшло так, що на ЄПК точна передача. Тут уже Чернов, Чернов і ще далі туди. Удар поворотах. Ну і ледь-ледь зараз першим дотиком. на футбольному. Передача зараз е точна. Барчук із м'ячем. Барчук падає. Не було там порушення правил. На команда чекає. Ну і команди повернуться в нас в чемпіонат аж 21 березня. Приходько виконував цю новіську передачу. І з Не вдало. Зараз уже ось така доволі класна передача. І від Радольського рахунок зрівняно. один один стає рахунок. Не Роман Барчук відзначився. Ось це так. Друзі, ну це ще навіть не завершення матчу. Один-один, і дивимось, як воно буде далі. Ну, невже не можна було командами так грати весь матч? Ну чому не можна було? Ось до чого питання. Ну знаєте, так із загального плану, чесно кажучи, здалося, що таки приходь по цим забитим ніяким відзначився. Ну, погодитись ви відбиваються франківці. Частково принаймні цього разу. Удар по воротах. Бо бенець спокійне світо забирає рук. Скажемо так, можливо. І не на нічию награла. Ну так чи інакше, сьогодні друзі, той день, коли е, логіка в футболі перемогла, цілком закономірний результат судячи з тих подій, які мали місце у нас на футбольному полі. Завершено матч 16-го туру відібе першої у Івано-Франківську благо грає у результативному нічию 1-1 із Сумською Вікторією. ВіБет, Україн. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх. Разом сильніші.